Привіт! Ласкаво просимо до студії штор. Сьогодні ми розкажемо вам все про штори, які вони бувають, як їх обирати і які підійдуть саме для вашого інтер'єру. Штори – це текстильні вироби, які використовуються для декорування ваших вікон та створення приватності в вашій кімнаті. Вони можуть змінити вигляд будь-якій кімнаті, додаючи їй стилю та затишку. Існує багато типів штор. Ось найпопулярніші з них. Римські штори легко піднімаються і опускаються, створюючи стильні складки. Портьєри – це тяжкі декоративні штори, які додають розкоші вашій кімнаті. Тюлеві штори ідеальні для м'якого розсіювання світла. Матеріали для штор також різноманітні. Вибір тканини залежить від вашого стилю та ваших потреб. Льон натуральний та дихаючий, підходить для літніх штор. Шовк розкішний та блискучий, підходить для елегантних інтер'єрів. Бавовна – практичний та універсальний матеріал. Синтетика легко доглядається та довговічна. Кольори штор відіграють важливу роль у створенні настрою в вашій кімнаті. Ось кілька порад. Світлі кольори візуально розширюють простір і додають свіжості. Темні кольори створюють затишок та можуть додати драматичності.
Яскраві кольори вносять енергію та можуть створити акцент у вашому інтер'єрі. Нейтральні кольори універсальні, вони легко поєднуються з вашим декором в вашому інтер'єрі. Догляд за шторами залежить від матеріалу. Більшість штор можна прати в машині або вручну. Синтетичні тканини зазвичай менш вимогливіші. Натуральні матеріали потребують більш делікатного підходу. Важливо дотримуватися рекомендацій виробника. Штори – це важливий елемент вашого декору. Вони можуть перетворити будь-яку кімнату, додаючи їй стилю та функціональності. Якщо ви хочете знайти ідеальні штори для вашого дому, завітайте до нашої студії штор. Ми допоможемо вам зробити правильний вибір. Дякуємо за перегляд!